Вітаємо усіх прихильників боксу. Запрошуємо до нас у студію, студію Королі Рингу, де будемо спілкуватися виключно з українськими чемпіонами. Ну і сьогодні у нас наш супергість, найсвіжіший чемпіон за версією WBC, Віктор Постол. Вікторе, добрий день, дякуємо, що прийшли. І таке запитання: як розпочалася ваша любов до боксу? І чи була ймовірність, ну можливо, займатися у житті чимось іншим? Здравствуйте, В 12 літ з'явився в моей жизни бокс. Расскажу как. Э, учился я в средней школе в поселке городского типа Великая Дымерка. До города было далеко, и заниматься каким-то видом спорта было ну, сложно бы было. И в очередной день иду в школу и вижу на доске объявлений, открывается секция бокса. Нужно дети там, от такого возраста до такого. И мой товарищ говорит, давай пойдем и попробуем. пошли, и поседение в боксе, возможно бы открылся бы какая-то другая секция, может это карате или футбол, может быть, я был бы футболистом или каротеистом, но на седение я боксёр. Тобто, коли ти зрозумів, що, ну, все, бокс моє майбутнє, це моя професія. Це это, ж не було 12 років. Да, это не было 12 лет. Пришло сознание тогда, когда я уже поступил в город Бровары, в спортивное училище. Я там жил, я там тренировался. Тогда, когда я туда пришел, как раз Владимир Кличко стал олимпийским чемпионом. И тогда я уже понял, что это вот мое, это моя профессия, и я ей буду отдаваться. І що казали рідні? Ну, знаєш, як кажуть інколи батьки. Спортсмен це не професія. У мене папа наоборот все підтримував. Мама, ну, пішов і пішов, як би. Не було такого що. Ні, не можна займатися, кудись вчитися. Те, що я вибрав, мене підтримували. Батьки приходили на твої двобої тоді ще дитиною. Мама приходила пару раз, но сказала, больше не буду приходить, потому что я не могу на это смотреть. А папа всегда, когда была возможность, он, когда я был маленький, он приходил, все время поддерживал. Еще ну, до аматовской карьеры, ты знаешь, вот у вас до цього интервью жодного слова. А, да, расскажу про любительский бокс. Я был все время в сборной команде Украины, был вторым-третьим на чемпионате Украины. Я провел Ну, Много бойових, якщо чесно, я вже збився з Ну, Боїв 250 точно я провел, Где-то 200 я победил. Ну, Так сложилось, що мені не вдалося, звісно, потрапити на Олімпійські ігри, тому що треба було виграти чемпіонат України, щоб потрапити на Європу чи на мир, завоювати ліцензію. Віктор Постол аматор, і наскільки я знаю від інших боксерів, що головна мета це і мрія, це Олімпійські ігри. У тебе була така мрія? Да, конечно же, у любого любителя, который занимается боксом и тренера, и сам боксер, у него есть цель попасть на Олимпийские игры, а еще еще выиграть золото. Это вообще... И у меня тоже была такая мечта попасть на Олимпийские игры. Ну, не удалось. Ну и кто посприяв твоему переходу в профи? Тому що ти кажеш, ну сам визнаєш, що аматорська кар'єра у тебе не була такою блискавичною, якщо там порівнювати навіть з Володимиром Кличко, з іншими хлопцями. Але тут треба переходити в профі. Це було лично моє самостоятельне рішення, тому що я вже знав, що э, не попадаю на Олімпійські ігри, і мені я, ну, я, не, не вдалося завоювати ни ні ліцензію, нічого. И, и было время долго ждать, опять 4 года, а время идет, и я решил перейти в профессиональный бокс. Тобто ти мав, якщо їхати, то на Олімпійські ігри 2004-го, да. Афіни там, де, да, там, де да, Геннадій да. Головкін був. Не вийшло. Ну і про, перша промоутерська компанія, перший контракт. Uh, перший контракт мене стоящий з компанією Box Promotion. І що, ну, щось кардинально змінилось? Ну, ти тренувався до цього Броварах. Ну, в їздив на Україну. А тут ти вже профіль. Сначала ничего не изменилось. Ты там так само работал в броварах. Те сами спарринги, те сами люди. Подписал я контракт в компании Leadbox Promotion. Все. А до этого я еще, знаете, немножко там работал, подрабатывал, потому что нужно было деньги на жизнь. И когда я уже конкретно подписал контракт, все, я бросил все и начал заниматься своим делом. Именно отдаваться боксу. Тренировался я и тренируюсь в броварах. Ну, так. Ким же ж ти підпрацьовував? А, работав в Бравара. Бравара. Да. Броварах? Ну, зараз тебе, ти знаєш, зустріти десь. Думаю, якщо люди згадують, це приємні спогади, той, хто пам'ятає тебе в якості охоронця. Ну і підписав контракт, перший поєдинок. Ти там зрозумів? Ну, все. Я профі. Е Первый мой бой, э, первых моих два боя Босни. было в Боснии и Герцеговине. Это когда я закончил любительскую карьеру. Э, мои друзья просто помогли мне провести пару поединков. Ники был первый гонорар. А, в Боснии, когда я боксировал, это было 100 евро за раунд. Це То есть больше, я... ніж зарплатня охоронця на той момент, чи ні. Э, Да, больше. Но получается, я за бой заработал 400 евро. А зарплата у меня я уже не помню, какая была в охране. Вот Кто головний архитектор, як ты уважаешь, Виктора Апостола? Это, безусловно, мой тренер Полищук Александр Иванович, заслуженный тренер Украины. Чи думав ти колись про зміну тренера? Знаєш, ну в футболі в ігрових видах спорту це в принципі не проблема. Для боксера, що таке зміна тренера, як ти вважаєш? Я не думаю, ну, лично я. У мене даже в планах не було поменять тренера, потому що я благодарен судьбе, що я потрапив іменно к такому тренеру, як Александр Іванович, потому что это тренер от Бога, он свого своєї і Міняти тренера я не збираюся. Є ребята, міняють тренерів. Ну, я з таким не сталкаюся. Я не буду, буду міняти. Хто тренер на даний момент? Тому що знову ж таки, один тренер Олександр Іванович Поліщук може дати про тебе інтерв'ю з іншого боку, і Фредді Роуч дуже багато про тебе розмовляє. Як ти поєднав двох тренерів Поліщука і Роуча в одній команді? У нас есть четкое понимание, то есть и Александр Иванович, и Фредди Роуч, у них нет такого, что вот это мой боксер, это твой боксер. Они друг друга понимают, они приходят к общему мнению, и Александр Иванович присутствует на моих подготовках, когда я готовлюсь в Америке, то есть проблем нет. нормально. Ну, вот, Какая самая роль Фредди Роуча, потому что він тебе называет своим чемпионом? Это приятно. Да, приятно, конечно же, и мне это слышать, потому что, ну, может, из-за того, что я отдаюсь полностью, я слушаюсь его команды, выполняю его подготовку. И Фреді Рович это все видит. Яка він любина? Вы знаете, Фредировоч, несмотря на его возраст, человек добрый, относится к своему делу профессионально. Я никогда не видел, чтобы он там его не было в зале. Или он приходит в 8 утра и уходит, и все время целый день находится в зале, и уходит вечером, держит ребят на лапах, подсказывает. Я многих видел и с многими тренировался. Это и Котта, и Руслан Проводников. А що нового тебе дав Фредди Роуч в порівнянии с работой на Украине, дома? Не скажу, що буде нове, але но є, звісно, відлічні, і завдання немножко інші. Ну, головне, що й дає результат. Ну, що цікаво, ти кажеш, з восьмої ранку до ночі всі ми знаємо про хворобу Фреді Роуча. Чи в житті він взагалі не звертає на це увагу? Там є спеціальні тренажери у нього, де він працює кожен день на них. Есть, да, есть специальный такой. Вот я последний раз, когда готовился и во время тренировки, когда он меня подержал на лапах, сразу у него такой надувной этот, он ложится, не может, массаж ему Э, Ну, он фанат своего дела. Если бы он не занимался этим, он живет этим. Поэтому и держит. Потому да. что и вик же у него серьезный. Ну и боксером какой промоутерской компании компании ты наразі, є, тому що навіть боксрек, да еще ты навпіл Еліт і «Топ ранг»? Ні, я являюсь боксером компанії Elite Box Promotion. У нас був контракт на два бої. Один бой я вже провів. і от зараз ще один бой, і там уже буде видно як далі. Ну і з урахуванням цього, що ти працюєш, ну, живеш, не можна сказати, 50 на 50 в Україні та США. <звіг> все ж таки, живеш ти е, у, на, на рідній країні. Як планується твій підготовчий табір? Но когда уже конкретно э, есть дата боя, соперник, то я еду в Штаты готовиться за 9 недель. Э, то есть я здесь тоже тренируюсь, у меня есть план, мы с Александром Ивановичем разрабатываем. И, и в парах, и снаряды, и общая физика. Поддерживаю форму, чтобы туда ехать готовым, не разобранным, а ехать готовы. Ну, спарринг-партнеров тут немае вот это. Ну, не можуть бути да. вони так якісно, як у Сполучених Согласна. Штатах. Согласна. Але нічого ж такого немає, що Віктор Постол, чемпіон світу за версією WBC, попрацює в парах з аматорами. Наоборот, ребята, я от, буквально от, е неділю назад допомагав ребятам е постоять в парах. Я вам хочу сказати, швидко <світ> ти не успіваєш за ними. Тому є хороші теж. Нічого такого немає, так? Ні, звісно. І яка у тебе команда з тобою працює там, коли ти приїжджаєш? Приїхав чемпіон світу, давайте готуйте мене. Це можливо тренер свій з підготовки, дієтолог, не знаю, психолог. І чи взагалі велика у тебе команда, якщо можеш назвати цих людей? Так, со мною працює ціла команда, і мені дуже подобається. Со мною працює в першу чергу дієтолог. который не работал со мной в украине диетолог вообще фанат своего дела он не расписывает что нужно кушать когда что не нужно каждый воскресенье каждую неделю у меня берет кровь по крови, по крови определяет нарушал я режим или нет что-то не то скушал поэтому очень ответственный и хороший работает специально человек по физподготовке именно уделяет мне физику Ну, і ну і, звісно, Фредірович, Марвін, Олександр Іванович, все, все, вони працюють уже над боксом. Спарінги, лапи. Ну, з диетологом трошечки легше будет, так? Професійному, особливо боксеру, так, я ж розумію, ти теж робиш вагу. В природі все одно 6-7 кілограмів є у тебе, так? Вот, последний раз я взагалі э, навіть в день звішування попів водічки, покушав каші овсяна і чувствовався хорошо. Стало все 200 грамів запаса було. Ну, тобто не було, що два тижні до цього не їв, так? Як да, було все раніше. Нормально, нормально, питався і чувствовав, хорошо, і сили все є. А ти мешкаєш в Сполучених Штатах. Живу я в, вообще в класному місці, в центрі Лос-Анджелеса, возле алеї звезд, в хорошої Тобто я... Це готель, це не, да, не да. квартира. Ні, це гостиниця. Ми искали таку гостиницю, щоб там була кухня, тому що я сам готовлю кушать. Все сам готовлю, тому що у мене спеціальна дієта ну, То, що мені говорят, то я и сам це готуєш. Сам кушаю, сам готовлю. Ну, наприклад, що ти можеш приготувати? Да все можу. І стейк, і рибу запічену, і курицю запеченою, и там кашу отварить, и ну, все, все. Салати, там, все це сам. Ну и в Україні на Різдво може щось приготувати, так? На Новий рік? Могу, ну рідко там. Да чому пом... так сам? Ну? я помогаю. Чемпіон світу може собі, я думаю, найняти і людину, яка буде це готувати. можливо ну, тобі ще це і подобається. Та ні, я простой чоловік, звісно. Я, я наоборот, сам можу і допомогти і сам приготувати. І... Я люблю. Я просто з посілка, поэтому <laughs> трудяга. Ну а в якому залі тренуєшся там? Тренуюся в Фредді в залі, в його команді це в El в залі. Це вже тобі допомогли люди з Топранку, так? Чи ти сам обирав Фредді Роуча, його. Це мой промоутер мій промоутер пам'ять. А хто є твої з партнерами там? Тому що ось ти назвав такі прізвища, як Кото, Проводніков ну, в одному залі. Коли я готувався з с... я, мені вдалося спарінгувати з Проводніковим. Много провел з з ним. Также там было каждый день, они меняются. Там приходят разные боксеры, и топовые, и не топовые. Те боксеры, которые готовятся к боям. Поэтому спарринг партнеры хороші. А кто займается підбором спарринг партнерів? Это... Чи Фредди Роуч просто каже? Руслан, ходи сюди. Ні, нет, занимаются. Ну, в целом команда, это і менеджер, і Фредди Роуч. Ми спочатку узнаємо. у меня соперник, высокий, невысокий, маленький, как, как нужно боксировать, и поэтому подбирают соперника. Это очень важно, вот такие якисные спарринги? Конечно же, от спарринга зависит многое, потому что как проведешь спарринг, так и отбоксируешь. Если боксировать с мешками, а выйдешь против хорошего боксера, то результат, результата не будет, нужно с хорошими спарринговать. І в Україні це на даний момент неможливо, так? Ось спаринги – це виключно, Мабуть, 80% чому ти їдеш в Сполучені Штати. Так, да, дуже складно. В Україні, конечно, складно. Ну, Можна пригласить, але, поймите, это буде, можна привести боксер, не действующих боксеров, не готовятся нікуди, ні к боям, а там ребята, які можуть сьогодні з тим постремить, завтра з тим. В Україні послажніше, конечно. Скільки, ось за ти сказав, 9 тижнів, скільки спарринг партнерів в середньому? 4-5? 4-5 спаринг партнерів. Ну, так. і ти знаєш тут вже міфи про спаринг сесії у Фредді Роуча, що там не обов'язково може спаринг йти 12 раундів, що буває 15. Ні, ні, такого я. Це ж таки міфи. Міфи, так. Да. Конкретно, якщо я готуюся на 12 раундів, я максимум стою 12 раундів. Ну і тепер про найцікавіше, що усіх цікавиться, про мені Пак'яо. Скільки було світлин, ви були поруч, ти був на його поєдинки. Хто тебе запросив попрацювати з, саме з філіппінцями і допомогти йому підготуватися до поєдинку з Крісом Алджієрі, Так, ну да. чому да, ти да. можна зрозуміти, е, так дивлячись, ви дійсно подібні з Крісом Алджієрі, Ти за зростом, особливо за зростом, тому що мені Пак'яо, я знаю, не надто висока людина. Когда я готую сільському майдином. Тогда ж меня готовил Фреди Э, И э, стало известно имя Мене Пакьяо, с кем будет боксировать, это Крис Алджери. И Фреди Роуч сразу попросил меня, чтобы я поехал к нему в лагерь и помог ему готовиться. А то, то... Потому что я высокого роста. Я хорошо тоже двигаюсь, как Алгер, работаю много джебом. И Фредди Роуч пригласил меня на перемоги. Тобто на той момент Пакьяо не працював у Wildcard разом з тобою, так? Тобі довелося кудись їхати? Так, да, так. Да. Він готувався в своїй родній країні, на Філіппінах. І мені вдалося побувати в його лагері. Ну і скільки було таких спарингів? Проспарингував я цілий місяць був там, раундів 50 я точно спарингував. Опит, клас. Це супер важко спарингувати проти Мані Пакьяо. Я тут, не районі, скажу, що мені було важко, ну і не легко. Uh, получил и опыт, і и, и ему і йому допомог, как бы. в цілому я доволен. И на той момент ти ще не був чемпіоном світу. У мене тільки розмови йшли за забої з Дені Гарсіє. Цих да, розмов було да. дуже, дуже багато. Окрім спарингів, вдалося з мені поспілкуватися. Просто так, за життя. Ты знаешь, ну, если бы не языковый барьер, возможно, бы я пообщался с ним. А так, вообще, в целом, могу сказать про Пакьяо, что очень хороший человек, добрый, всегда придет, э, спросит, э, все нормально, у вас все есть. Э, то есть нет такого, что какая-то звезда поймал какую-то звездочку, приходит, с каждым поздоровается, с партнером. Нормально. Чему он проиграл на Mm -hmm. Я не скажу, чтобы проиграл. Я смотрел этот бой. Мое мнение можно было бы ничего даже дать. Но когда пересмотреть, присмотреться немножко, мой вызов взгляд... поточнее был. Давай до твоей карьеры. Твой поединок против Сельчука Айдина транслювали мы, 2 плюс 2, наживо. Как ты считаешь, что той поединок, он и став такой отрывной точкой твоей до... Чемпіонського пояса, хоча б, хоча б до чемпіонської зустрічі. Тому що саме після тієї перемоги, ЗМІ, постол, постол, американські, наші ЗМІ, тому що до цього ти там десь був, десь під топом, а тут ну, вже все відкрита дорога. Ну я був, скажу так, я був все время першим номером, і тут вже можна було, щоб День Гасі отбуксирувати, можна було зробити іліминатор офіційного претендента. І вибрали туди Сільчука Ідина і на потом і, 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 і потім последи, і заговорили всі і в Америці говорили, і звісно ж, у нас. І я став офіційним претендентом. Відкрив таємницю, тому що мені вже ти це розповів. Все ж таки, ти знав до цього, хто такий Сільчук Ідин, дуже добре, тому що ну, ми з ним знайомились в ефірі, а ти його знаєш там ледь не да, з 20 років. коли я ще займався полюбителем, ми їздили на збори в Турцію і мой кум Ваня с ним спарринговал. Мне не удалось с ним спарринговать. Иван Редкач. Иван Редкач, да. Он с ним тренировался, спарринговал, стоял в парах. Ну, знаю только то, что грязный боксер. Он и ниже пояса, и по затылку может ударить такой. Э, в общем, знакомый мне был. Ну, и насколько это был важкий поединок? Самый с Сельчуком Майденовым. Я думал будет, скажу так, что думал будет тяжелый, но я подготовился очень хорошо и я, я вышел, я дышал как паровоз. Я не знаю, для меня этот бой, я думал, что он будет сложный, действительно. Но как по мне, я себя хорошо чувствовал. А удаструкового первому веруешь свою? Я не знаете, я, я не настраивался даже на нокаут, потому что я хотел отбоксировать главное, и одержать победу. Ну думал по очках, да. Тому сам, так, Ну, Якщо так відверто і чесно подивитися, ось це вже ж була фінішна пряма до чемпіонського титулу. Думаю, що цей поєдинок так само дивився дуже уважно і Дені Гарсія. Чому тої зустрічі так і не відбулось? Навірно, вже після того боя, після того нокаута, Дені Гарсія подумав, може, поберечь себе. И поэтому так все долго, конечно, затянулось. Рік. И, да, я целый год ждал этого боя. И как-то у него свои планы, то он не готов, то он. И мы решили, чтобы я долго не провести один бой э, рейтинговый, чтобы я не уходил с формы. Ну, щоб не И потом так? уже, уже ВБЦ WBC додавила ему, ему сказали, либо же ты с постолом боксируешь, либо же ты переходишь в другую категорию. Какие там у нього плани були, не звісно. Принципово і... було тобі зустрітися саме з Гарсією, тому що там його батько міг підкинути в інтерв'ю да, декілька да. неприязнь. Хотілось, звісно, да, хотілося, хотілося відбуксувати з чемпіонам і забрать пояс у чемпіона. Це було взагалі класно. Ну, отже, Лукас, Мартін, Матіса. Коли від кого ти дізнався, що отримав все ж таки поєдинок за зоні чемпіона світу? Як тільки стало звісно, що Дені Гарсію лишили пояса. И поезд вакантный, то я сразу понял, что это будет э, Лукас Матиса, потому что он и шел э, после меня вторым номером. И я уверен был, что этот поезд разыграют между мной и Матисом. Ну, а на тот час была разница, ну, знаешь, принциповая разница, Гарсия, чем Матиса. что Че же, давай ты будь кого-то пояс? Да, мне лишь бы, если из Гарсии уже не получилось отбоксировать, то основная моя цель была... забивати цей прекрасний пояс і без різниці в я буду боксірувати А кадде боксувати. Мало різниця? Е-е, ну, звичайно ж, хотілось би за такий пояс побоксірувати в Україні, но так як е-е, этот був був в Америці, <свісно> то вже було все одно. Ну, а за кого вболівали, коли ти виходив в ринг? Відчувалося? Так, -да, звичайно ж, в той момент я виходив в ринг, і, Публіка була взагалі проти мене. Ну, ви знаєте, що мені подобається в Америці. Когда боксер виїграє, то вже публіка становиться на, на другу сторону. Когда я виграв, то всі аплодировали мені и то есть нормально. Ну і ти знаєш що до твоєї такої, скажімо, чемпіонської так, підготовки, тому що з багатьма з ким спілкувався до поєдинку, після поєдинку. Хтось вірив в твою перемогу. Хтось навпаки казав, що ну, можливо, ще не час. Але ось дуже знайомий мій. Він тренер з фізичної підготовки, там, окрім того, що ми поговорили, який був сам бій, там, в якому раунді як ти себе поводив в плані боксу. Він зазначив, що у тебе була ну, підготовка, мабуть, як у Супермена. Ти щось змінив? Я не знаю, це інтенсивні тренування, це не знаю, можливо, плавання, можливо, ти їздив в гори, можливо, кросфіт. Ну, щось ти додав. Відкривай секрет. Е, Ні, такого нічого не було. ни кроссфит, ни, ни плавание, ни горы. Э -э мы сначала изучили соперника, что мне, над чем надо уделить внимание. И со мной тренер по физподготовке работал именно на ноги. Мне надо было хорошо двигаться, чтобы я хорошо дышал. И мы Значит, все время укрепил? работали ты? на ноги. Там есть такой тренажер, в Украине таких я еще не видел. И мы все время работали на ноги. Я его Передишав. У нас задача була, щоб затягнути до за второї половину. Тоді я с ним розберусь. Потому що всі знали, що до першої половини он захоче на каутеру. А операція в перших раундах в ну, моей такті нелогично было. було. Ну, тут ще й дуже серйозна така шахова партія, так розбирали поєдину, готувалися, я так розумію, ледь не за кожним раундом. писали да. сценарий. Все, було чітко та до я, Кожен раунд. Тобто, перші п'ять раундів завдання не пропустити, але пропустив. Ну, було, було, пане, Це ж бокс. Одразу ж зрозумів. Ну, всі пам'ятають, як впав на коліна. Ці ну, твої емоції, мабуть, пережила вся Україна. Ти зрозумів, що все, чемпіон, ти до чого ти йшов на, не знаю, 20 років з 96-го року. Так, да, і той момент я не забуду, коли рефері почав махати все я вже зрозумів, да. Наконец-то моя мечта свершилась, я став чемпіоном мира. Тебе одразу ж привітав Василь Ломаченко. За... Да, було дуже приємно, коли Василь Ломаченко ну, присутся. Цей кадр взагалі було... весь світ, мабуть, облетів. Хто ще був з українців? З українців Тарас Шелестюк був. Було багато українців. Моя підтримка приїхала, чоловік 10, благодаря. З України, так? Да, да, да. Їхня підтримка дуже класна. Вони теж там кричали, я їх слухав. Навіть були ребята, з которыми ми тренуємося, это Денис Лебедев, теж поддерживал. Руслан Проводников був на моєму бої. Знаєш, ось Фредді Роуч, я тобі навіть зачитаю, після поєдинку сказав таку річ. Тепер я упевненіший, що постол може тримати удар. Якщо ми битимемося з Теренсом Кроуфордом, то треба провести його сильніше, провести розумніший бій, ніж з Матіси. Треба буде більше боксувати. Постолу треба провести велику домашню роботу. Що він мав на увазі? Тобто, ти став чемпіоном світу, але зауваження у тренера були. Е, можливо, він имел у виду, що, якщо мені Буббен так щось сказав, що більше треба працювати джеем. Е, можливо, якщо я зустрічуся з Треном Крофордом, то это совсем разные боксёры, Матис і Крофорд, у них разний стиль. Тому, можливо, он имел в виду, что нужно поработать над техникой, раз- другую задачу поставить і работать по-другому тебе то, була така історія з Гарсією. Рік домовлялися, так і не домовилися, що зараз буде те саме з Кроуфордом. Ну не захоче ні з тобі боксувати. Я лічно готовий дратися з Кроуфордом. Якщо він не согласиться, то ми втратити мені не будемо. Я буду відстоювати свій пояс, будемо рухатися далі. Ну яка ситуація ну, щодо захисту титулу? Тому що як тільки ти виграв, одразу була чомусь інформація щодо двох обов'язкових захистів. WBC. Яка ситуація зараз? Uh, був назначений мені офіційний претендент, але він зараз програв, і тому я буду проводити добровольну захисту. Так, це був імам, так, здається? Амір-імам, да. так. Так, 25-річний. Програв там в 8-му чи 9-му. -то. Тобто зараз ти добровільно обираєш собі суперника. Да. Як будеш його обирати? За прізвищем, гонораром чи його рейтингом? Ви знаєте, я то не можу. Це залежить від мого промоутера, від мого менеджера. Вони будуть підіскувати мені суперника. І хто це буде, я готовий братися з будь-яким. Ну і можливість уніфікації титулів. І у тебе там ну, така компанія, це Крофорд. Вот поэтому, да, хотелось бы, конечно же, объединить эти пояса, чтобы я выставлял свой пояс, он свой, и, и определился лучший. лучший Брунер, возможно? Возможно, Брунер. Много чемпионов там по версии. Хотелось бы, конечно же, э -э побоксировать, за, да, чтобы был один чемпион, как Василий Ломаченко говорил, чтобы стать абсолютным. И каждый, да, боксер этого хочет. Но І чи готовий ти і що для цього треба, щоб ти змінив вагову категорію свою? На даний момент, поки над цим я ще не думав, хочу побоксувати в свої категорії, Добитися як можна більше успіху в цій категорії. Ну і що очікувати від тебе у новому 2016 році? В якої кількості поєдинків? В цьому році я хочу провести ну, мінімум. як два Нужно провести. Як мінімум Ну, перше буквально так має відбутися за декілька місяців. Да. Ну і наостанок, чому айсмен? Ти тепла, приємна людина. Я не дуже розумію, чому айсмен. Ну, э, после бою з Січком э, Айдин, мої фанати дали мені таке proviso. Держу удар, не отрізала голова, все вижу. Може, даже руки потрогати холодні. Я зимой, зимой родился. Как бы підходить это? Ну, на ну, думаю, що прізвисько у тебе не зміниться. Айсмен, можливо, додають Айсмен чемпіон. Дякую, що прийшов. Спасибо. Дякую, що були з нами. Ось такий відвертий наш чемпіон Віктор Постол. Обов'язково зустрінемося у нашій студії. Ще.